Салати — це скучно. Часто мені таке говорять, і я трішки погоджуюся з цією версією, тому що дійсно буває таке, що ми беремо якийсь салат, і ми не наїдаємося ним, і дуже важко нам взагалі контролювати там відчуття голоду, але ж ми хочемо з'їсти щось таке корисне. І тут я дійсно раджу звертати уваги, увагу саме на склад, тому що в салаті може бути багато різних соусів, це зайві калорії, і по факту ви з'їсте скучний салат з зеленню, з великою кількістю соусів, можливо, там ще щось буде. Ви не наїстеся цим, але отримуєте багато зайвих пустих калорій і, відповідно, ви не будете в цьому випадку дбати про свою фігуру. Тому тут важливо дуже слідкувати саме за складом. Якщо, наприклад, ви не можете це проконтролювати, то можна, наприклад, собі десь в закладі замовити не салат, а просто якісь, якусь звичайну будь-яку абсолютно їжу і насолодитися цим, смачно поїсти. Якщо ви хочете собі приготувати вдома салат, то обов'язково слідкуйте за інгредієнтами. Тобто там обов'язково має бути і білки, і жири, і клітковина, тобто абсолютно все збалансоване. Ви, наприклад, можете взяти будь-яку зелень, овочів накидати, обов'язково мають бути корисні жири, це або йогурт, або сметана, або оливкова олія, авокадо, можна там навіть шматочки риби туди кинути. А також обов'язково мають бути білки, тому що саме білкова їжа нас насичує. Тобто це також може бути там будь-яка риба, або а, це може бути яйця, печінка, курка, м'ясо будь-яке. Тобто це саме буде найбільш поживне вашому салаті. Обов'язково можете собі додати якісь корисні спеції, не <laughs> спеції, не приправи мівіни або щось таке подібне, тобто якісні натуральні спеції, там, наприклад, базилік, італійські трави, паприка, просто чорний перець. Тобто це все накидати, і воно буде смачно і також поживно. І не забувайте собі додати якоїсь каші, тому що це складні вуглеводи або, наприклад, цільнозерновий хліб, і це буде вас надовше насичувати. І у висновку ви можете просто поїсти салат з складними вуглеводами і максимально наїстися і отримувати задоволення.